Відомого не тільки в Нікополі, але й далеко за його межами художника та іконописця Марка Продана не безпідставно називають багатогранною талановитою особистістю. Усе своє життя він присвятив мистецтву, рідному місту та рідній культурі. На його рахунку картини, ікони, а також літературні твори, спогади про старий Нікополь. Привітати ювіляра з днем народження та ювілейною виставкою прийшли друзі, знайомі та шанувальники його творчості.
Такие люди, как вы, прославляют город, двигают город. Вся эта рутина, вся эта экономика, все эти проблемы, они остаются. Они будут всегда, это должно быть так. То, что делаете вы, это город, это вечность, это слава Никопольщины.
Всю вашу жизнь вы отдали тому, что делали пример для молодых, на чем им надо учиться, преподавая им старину города Никополя и показывая новые стройки и новые, так сказать, пейзажи.
Від керівництва краєзнавчого музею, яке до сторіччя музею організувало реєстр 100 важливих справ, Марк Продан отримав сертифікат під номером 15 за активну пропаганду мистецтва. За всі теплі слова та подарунки Марко Дмитрович щиро подякував присутнім. А ще, як старожил міста, дав настанову молоді.
Планета – это твоя маленькая родина. И она не кончается, к сожалению, за порогом, как у нас мы живем. За порогом это уже кончается моя родина. А подъезд, а двор, а город. А это мы здесь живем, здесь наши дети будут продолжать жить. Так вот, давайте задумаемся. У меня такая идея есть. Может быть, превратим наш город именно в город такого отношения, что это наша малая родина, это общий наш дом.
Як сказав сам митець, я не скажу більше за мої роботи. Тож завітайте до музею і дізнайтесь, про що вам повідають результати праці Марка Продана.